Друзі, всім привіт! Я продовжую грати у Farming Simulator дев'ятнадцять і в нас РПшка на карті ВАРВАРОВКА. Але спочатку не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео на каналі. А також не забувайте писати в коментарях, на яку тему зняти наступне РП. Скосив я сьогодні зранку картофлянку і планував, що сьогодні буду копати картоплю. Думав, що викопає мені сусід своєю копачкою, але він каже, що в нього щось там лента не робить, ще щось там, коротше. Я щось прийшов, подивився і поняв, що з того нічого не буде, бо там вже нема чим копати. І тому зараз один вихід є, зараз буду телефонувати до місцевого фермера. У нього є, якщо не помиляюся, картоплекопальний комбайн. І буду питатися, чи не зміг би він приїхати мені викопати картоплю. Так що зараз подзвоню до нього і вже дізнаюся. Так, подзвонив вже до фермера, він сказав, що може під'їхати, викопати мені картоплю, але казав, що десь під'їде десь близько двох-трьох годин, так що треба буде чекати трохи на нього. Так що я йду займуся якимось справами по господарстві, а коли він вже під'їде, туди підключуся. Так, бачу я вже комбайн вдалиці, йду підходжу зараз до нього поближче. Так, він сказав, що приїде десь приблизно за дві години, приїхав десь так за дві, дві з половиною години. Як сказав, так і приїхав. Так, я думаю, що урожай цього року вдасться, трохи видасть картопля, надіюся на це, щоб щось трохи продати і заробити трохи грошей. Так, ось такий агрегат К С шість Б. Я думаю, що мені зараз за півгодини і викопає цей огород. Ну, техніка, техніка потужна. Так, ну що ж, будемо починати копати, я так думаю. Почав вже Сергій копати картоплю, це так звати нашого фермера. Фермерське хазяйство йому залишилось від його батька, і він також продовжує його розвивати. Так, вроді копає добре комбайн, нічого ніде не пропускає, все добре викопує. Так, зараз заскочу до нього у комбайн, питаю, чи щось є трохи урожаю. Так, каже, що щось є трохи картоплі. Так, добре, він найкопає, а я йду за той час підгоню трактор, щоб був на поготові, якщо зразу висипати, бо він не чекав. І може зараз попрошу нього попробувати прокатнутися на такому комбайні.
Так, заводжу трактор. Так, я за той час, поки чекав, переніс мішки з удобренням і насінням, які ще залишились. Забрав їх вже й додому забрати, так стоять вже тут відколи. Так, він там розвертається на стерні. Я зразу теж там стану, щоб тут йому не мішати. Так, щось трохи там картоплі є вроді в бункері. Так, глушу трактор тут поки що не стоїть. Йду, може, спитаю, чи можна мені попробувати на такому прокатнутися. Ну що ж, я вже за кермом ось такого агрегата. Дав мені Сергій попробувати прокатнутися на ньому, як воно, що. Ще ніколи на такій техніці не їздив. Бачу по стані нічого такий. Сергій дивиться за своєю технікою. Так, підіймаю і розвертаюся. Може, зразу буду їхати по колу, щоб легше було розвертатися. Так, перший бункер вже заповнений. Бачу, що урожай картоплі, напевно, буде хороший. Якщо викопали ж навіть не половину, вже повний бункер в комбайні. Так, тому їду до прицепа і буду вигружатися, так, щоб трактором вже не під'їздити. Під'їжджаю до прицепа, виставив вже трубу і вигружається картопля. Так, наскільки він мені сказав, то у нього бункер тут три тисячі сімсот вроді, чи скільки тони. Так що я думаю, що картоплі зберемо навіть два прицепи, якщо так на то пішло. Так, вигрузив перший бункер, сідаю. Так, здаю назад. Так, я ж так бачу, що ми не зберемо всю картоплю на один прицеп. Потрібно буде десь висипати, напевно. Так, пройду тут один прохід впоперек, щоб було краще розвертатися. Ну, цікавий, цікавий такий апарат. Хоч і вже не є новий, але все одно поцікавіше, ніж простої картоплі копалки. Так, пройду, може, ще раз поперек, щоб тут більше місця було. Пускаю.
Заповнився вже і другий бункер. Так, їду також знову до прицепа, але я так розумію, що вже цей бункер не влізеться повністю в прицеп. Тому висипаю поки що, що є. І буду їхати висипати, а Сергій вже буде копати далі. Так, висипали вже, що влізлося. Тому Сергій не йде копати далі, а я буду їхати дивитися, де висипати би картоплю. Так, добре, Сергій не копає далі. Я йду сідаю в трактор. Так, ну що я можу сказати? Урожай картоплі цього року є досить хорошим, я би сказав. Зібрали вже один повний прицеп, і це ще, можна сказати, половина. Так що може вийде навіть два прицепи картоплі. Так, це є добре, це непогано. Будуть гроші, якщо продамо. Так, а тепер одне питання, де би це висипати, так. Я думаю, що, певно, треба буде складати в пивницю, бо інакше куди? Чи висипати зразу тут, так, щоб було ближче носити. Зараз тут висипу під стіну. Під'їжджаю зараз і буду висипати. Так, треба не забути зараз пальці перемінити, щоб висипати направо. Поняв, трошки зачепив лавки. Ніби нічого стоїть. Так, такою, думаю, буде добре. Йду зараз поміняю пальці. Так, поміняю вже пальці і будемо висипати. Так, висипається картопля, добре. Так, висипалось, вроді все нормально. Так, можна виїжджати. Так, звідти зразу буде удобно півницю трохи занести собі, а решту, що буде зайве, то вже буде на продажу. Так, що я поняв, я назбирав ще один бункер, тому зразу під'їжджаю під нього і зразу будемо висипати. Висипав ще один бункер, так, він не копає тут, а я поки що від'їду. Так, прицеп може не тут стоїть, зразу ще раз висипемо. Глушу трактор не стоїть поки.
Так, що тут лишилось? Тут раз ще пройтися і, певно, ще тут два-три рази. Так, думаю, може ще сяду трохи попрацюю на комбайні. Дав ще попрацювати на комбайні. Тому я думаю, що вже докопається участок невеличкий. Ну так, урожай є досить хорошим. Це тільки я його удобрив тільки один раз, якщо не помиляюся. А якби удобрив був ще раз, був би ще більший. Ну нічого, і так добре видало. Так, розвертаюся тут, пускаю. Докопав вже всю картоплю, тому їду висипати до прицепа. Виставляю трубу і під'їжджаю. Так, вся картопля не влазить на прицеп, тому зараз їду відсиплю половину на купу і вигружу повністю. Заплатив я гроші, він вже поїхав. Так, і я буду завозити свій трактор з прицепом на подвір'я.
Так, може не тут стоїть трактор, глушу його. Так, ну урожай картоплі, я можу сказати, видався цього року дуже гарний. Що у нас тут є повний прицеп і більше як прицеп я висипав, можна сказати, навіть півтора прицепа. Тому в сумі, а на прицеп влажиться близько більше як чотири тони, то десять тонн картоплі вийшло з такого городу. То це і досить непогано. Урожайний рік получився. Картоплю я, напевно, буду продавати, але не знаю, чи вже продавати, чи ще чекати ближче до зими, коли ціна підросте на неї. Ще не знаю, але щоб продавати її пізніше, то потрібно буде грузити все в півницю, але потім треба буде все діставати з півниці. Так що не знаю, чи буде смисл взагалі це робити. Так що побачимо. Треба буде подивитися на базар, яка ціна теперка в даний час, і тоді вже будемо бачити, що робити. Так, ну на цьому ця РПшка буде підходити до кінця. Викопали ми сьогодні картоплю, готуємося вже до зими. Потрібно буде орати вже город на зиму. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і писати коментарі, на яку тему зняти Р П. Тому всім гарного дня і усім до зустрічі!